Доброго дня! Мене звати Юлія, і ми знаходимось в ювелірному салоні Камея за адресою Миколайчука, 2. Вже традиційно щотижня ми розповідаємо вам про найактуальніші новинки, представлені у нашій мережі. І сьогодні ми поговоримо про колекції прикрас, які ідеально пасуватимуть до весільної сукні. Правильно підібрані прикраси здатні створити весільний образ справді вражаючим. Елегантність золота чи холодна ніжність срібла – помилитись у виборі неможливо. Тож пропонуємо вашій увазі розкішну колекцію весільних прикрас, представлені в салонах Камея, які створять ніжний і привабливий образ нареченої. Багато років перли не поступаються першим місцем і вважаються найбільш весільними з усіх каменів. Втіленням справжньої класики є ось такі вишукані набори, які чудово виглядатимуть із сукнями найрізноманітніших фасонів. Для юних романтичних красунь ідеальним варіантом стануть ось такі золоті прикраси на тендітних ланцюжках з білосніжними перлами. Набір делікатних сережок з перлинами та кольє з ланцюжками із білого золота, легкі кучері та квіти у волоссі – витончені деталі, які неодмінно створять образ ніжної нареченої. А з нестандартним набором із сірими перлинами наречена виглядатиме не лише чарівно, а й дуже стильно. Ще одним неймовірно вишуканим поєднанням вважається срібло та перли. Розкішний набір, покритий родієм і оздоблений натуральними перлинами та сяючим цирконієм, здатен легко та невимушено довершити чарівний образ нареченої і стати достойною його окрасою. Зробити образ унікальним допоможуть розкішні прикраси із колекції Генезі, яка відома своїми ексклюзивними моделями та надзвичайністю дизайну. До прикладу, ось такий набір представлений у сріблі 925-ї проби та покритий лимонним золотом із натуральними вставками рожевого кварцу, опалу, перламутру та цирконію, приковує погляд, а витончені метелики додають йому особливого шарму. Ось цей вишуканий срібний набір також покритий золотом лимонного кольору. А самі прикраси доповнюють тендітні перламутрові квіти, що додають виробам надзвичайної ніжності та легкості. Ще один неймовірно романтичний набір просто створений для чуттєвого та легкого образу нареченої. Витончені срібні гілочки, усипані тендітними рожевими квітами, чудово пасуватимуть до суконь із відкритими плечима та зачісками із високо підібраним волоссям. А в цих прикрасах наречена відчуватиме себе справжньою казковою принцесою. Дякуємо вам за перегляд, ставте лайки та пишіть в коментарях відео, на які теми ви хотіли б побачити.
Обирайте свою ідеальну весільну сукню і будьте королевою вечора. А ювелірні прикраси від Камея підкреслять ваш сяючий від щастя погляд. У найважливіші моменти життя Камея завжди разом з вами.